В ефірі проєкт про Нікополь. Сьогодні у випуску ми розкажемо про чергову атаку росіян, успішну роботу наших військових та ситуацію на ЗАЕС. А ще історія котячої мами нікопольчанки Олени. Через ворожий обстріл вона лишилась без житла і тепер шукає своїм хвостатим нових люблячих господарів. Про все це наші журналісти готові розповісти вже за мить. Російська окупаційна армія вночі знову обстрілювала Нікопольщину, гатила з градів та важкої артилерії. У мирні міста та села прилетіли понад 30 снарядів.
Вдарила по Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській громадах. Рятувальники працюють на місцях обстрілів та з'ясовують деталі атак.
Ніч, вечір в нас в тривогах, але без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Зберігаються планові відключення.
Наші збройні сили не лишають цинічні атаки росіян без відповіді. За повідомленням Генштабу, противник продовжує зазнавати значних втрат. Так, серед іншого, українські військові уразили об'єкт окупаційних військ у районі тимчасово захопленого міста Енергодар Запорізької області.
26 листопада цього року знищено 6 одиниць військової техніки різного типу та поранено близько 30 військовослужбовців. В районах населених пунктів Пологи та Чернігівка Запорізької області в результаті дій Сил оборони близько 80 загарбників отримали поранення. Кількість загиблих окупантів уточнюється.
А зараз поговоримо про ситуацію по той бік водосховища. Президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін заявив, що зараз є ознаки того, що російські військові можуть залишити Запорізьку атомну електростанцію. За його словами, говорити про те, що окупанти покидають ЗАЕС, зарано, утім можна сказати, що вони готуються до виходу.
По-перше, дуже багато стало появлятися публікацій в російській пресі про те, що Запорізьку атомну станцію можливо би було залишити, і можливо, її потрібно передати МАГАТЕ під контроль. Таке, знаєте, враження, що вони збирають чемодани і що вони крадуть все, що можуть знайти.
Армія окупантів не вдасться утримати під своїм контролем Запорізьку АЕС, оскільки її лінія оборони поступово відсувається до кордонів Росії. Про це заявив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Окрім того, він наголосив, що міжнародна спільнота, на відміну від ситуації з анексією Криму, виявила принципову позицію щодо належності атомної станції.
Все открыто на всех уровнях, даже в тех международных организациях, мы называли ее в данном случае отраслевую организацию МАГАТЭ, где Россия имеет, ну, очень большое представительство, так даже вот эта инстанция говорит: смотрите, категорически никакой юрисдикции, никакой фактической контроля у Росатом на Запорожской атомной электростанции нету. Эта станция исключительно украинская.
А далі розкажемо про те, як одна з ворожих атак докорінно змінила життя. Будинок нікопольчанки Олени серйозно постраждав після нещодавньої ворожої атаки. Для життя він абсолютно непридатний. Тож тепер жінка змушена шукати нових господарів для своїх котів, які мешкали із нею. Олена не просто роздає їх, вона шукає люблячих господарів, які приймуть пухнастого у родину і піклуватимуться про нього.
Ніч на 20 листопада Олена не забуде ніколи. В одну мить вона втратила майже усе. Жінки у ту ніч вдома не було, ночувала у сусідів.
Я слышала прилет, я была как раз, ночевала у соседей в подвале.
Каже, чула сильні звуки вибухів.
И, очень сильный был звук.
Те, що може постраждати її будинок, навіть думки не було.
Мы как бы, ну, я... Потом начали соседи звонить, что дома практически нет. Ну, уже пошла я туда утром, газовая труба была разбита полностью. Счетчики все побило, ну, окна повылетали, двери, крышу всю разбила.
Та найбільше жінка хвилювалась за своїх котів, які лишились удома. На щастя, пухнасті не постраждали. Її будинок, каже Олена, абсолютно непридатний для життя. Тимчасово чотирилапі мешкають в оселі сусідів, які виїхали до іншої країни. Усі в одній кімнаті, практично без належних умов.
Давайте, давайте, давайте. И негде их содержать сейчас. У них у каждого были, ну, 3-5 котов по комнате, а сейчас вот это в куче, их очень много, и так нельзя содержать котов, конечно. Да и сейчас проблем очень много. И с кормом, и с ремонтом совсем. Сонечка, няшенька.
Тож як би не було важко морально, Олена змушена шукати для цих пухнастих красенів шотландців новий дім, де їх будуть любити та дбати про них.
Я стараюсь подбирать по характеру. Вот если человек там, я сразу спрашиваю, какой вы хотите характер. Есть, потому что у каждого свой характер у котов. И подбираю, ну, не просто так, это ж не игрушка, так что если вот, а вот раздают породистых котов, мы хотим себе, пускай будет. За ними надо ухаживать, уход должен быть. И питание, и витамины.
Господарці вже вдалося прилаштувати у добрі руки 5 улюбленців. Інші ще чекають на свою родину.
Ему уже 6 лет. Это Мася тоже ей 5 лет. Она стерилизована.
Мася. Барончик. Барон.
Тож, якщо ви у пошуках домашнього улюбленця, придивіться до цих красенів. Можливо, серед них є саме ваш, який стане справжнім членом вашої родини.
Они положительные эмоции дают. И нервы успокаивают. Мне очень тяжело их раздавать. Давайте, зайчики.
Усі питання стосовно цих красенів можна ставити господарці чотирилапих. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Тож не втрачаймо оптимізму та надії. Перемога обов'язково буде за нами. А на сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорень, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе. До зустрічі.